Всім привіт та вітаємо на каналі інтернет-магазину Embargo. Це означає, що зараз буде цікавий огляд на тютюн для самокруток, який має велику популярність по всьому світі. Тож сьогодні презентуємо легендарний бренд, який має назву Captain Black. Дивіться в цьому огляді. Розповідаємо про історію тютюнового бренду, розбираємо сорти, які використовуються, а наприкінці розглянемо пачку окремо та зробимо підсумки. Дивіться цей огляд та знайомтесь із легендарним брендом. Що ж, починаємо знайомство з брендом. Бренд Captain Black вперше з'явився у 1939 році. На той час американська компанія Lane Limited випускала легендарні сигарили з одноіменною назвою. З часом тютюнова продукція виявилася настільки популярною, що саме цей бренд асоціюють із словосполученням «традиційний ароматизований тютюн». У 2011 році американська компанія була придбана датським гігантом Scandinavian Tobacco Group, який об'єднував у собі багатьох наразі відомих торгівельних марок. Це зробило Captain Black частиною великого стабільного міжнародного портфоліо відомого бренду. Настав час розказати, які саме тютюнові сорти використовуються в пачці. І найпопулярніший, як основа у всіх тютюнах для самокруток, це Вірджинія. Має легкий солодкуватий присмак та низький вміст нікотину. А також сорт, який зазвичай використовується в міцних сумішах – Кентукі. Він, в свою чергу, має димний насичений смак багаття і чорносливу. Це міцний вид. Завдяки поєднанню м'якого і міцного сортів у пропорції 50 на 50 ми отримуємо такий тютюновий, насичений, димний, приємний аромат. Пропоную розглянути нашу пачку більш детально. Адже, як було зазначено, тютюн Captain Black Virginia має унікальне поєднання легких і міцних сортів. Це один із найпопулярніших позицій серед самокруточних сумішей завдяки справжньому натуральному смаку. Кісет розрахований на 30 грамів тютюну. У портфоліо бренду також існують інші позиції, які наразі, на жаль, недоступні для продажу в Україні. Це Captain Black Cherry, Vanilla, Mango, Strawberry та Menthol. Отже, у минулому американський, а в сьогоденні датський бренд пропонує для нас тютюн, який є символом класичної суміші та оригінального натурального смаку. На цьому можемо завершувати. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!